Журналіст Юрій Бутусов сказав, що наступ Росії на Сумщину – це спонтанна операція. А ситуація в регіоні критична передусім через відсутність підготовлених оборонних рубежів. Росіяни просуваються вглиб території, бо українські війська змушені стримувати наступ на непридатних для цього позиціях.
Зупинити російський наступ можливо виключно на заздалегідь підготовлених смугах оборони, на оборонних позиціях. Ви говорили про ситуацію в Сумській області. Таких ліній оборони в Сумській області нема, тому російські наступи продовжуються. Я думаю, що він буде продовжуватись до того часу, поки ворог не просунеться вже впритул до щільних лісових масивів навколо Сум, десь на відстані приблизно 15-20 кілометрів від міста. І вже там, де будуть у наших військ фактично прикриті лісами логістичні маршрути і передові позиції, там наша піхота зможе стримати ворога і просування його буде зупинено. Просування наразі відбувається зараз на тих ділянках, де щільних лісових масивів нема.